Всім привіт! Розкажу трохи вам реалії оптового складу секонд-хенду і життя, як воно насправді все відбувається. Десь 50 годин в дорозі, не спана ніч і перемовини до 12 ночі. Сиділи до 12 ночі, говорили, домовлялися про ціни, але суть яка? Домовилися, купили 4 тони кросівок і домовилися, що на Брітіші тепер кожного місяця буде мінімум 4 тони кросівок. Плюс купили робоче взуття, тапки літо екстра, тапки зима екстра, спортивні штани гарного сорту, футболки гарного сорту. Там плюс домовилися, знаєте, що будуть під нас так само сортувати хутро, фланелеві сорочки, брік-брак, до речі, брік-брак. Домовилися, тільки антикварна посуда, тільки декоративна посуда, трошечки десь там, напевно, буде біжутерії, трошечки косметики, декор різний, і якісь там канцелярія і техніка. Тобто це все. Ну, тобто не буде всякого сміття, не буде великого брікбраку, а якщо буде посуда, то вона буде декоративна і антикварна. Те, що саме треба. Домовилися, вже сортують під нас і, відповідно, далі будуть сортувати. <laughs> Не дарма, знаєте, оце домовлялися до 12 ночі говорили. Так, далі. Домовилися, і знову ж, не дарма я наголошую, що на Брітіші є все. І плюс, дивіться, знімав відео з італійської машини, коли приймали. Купили 3,5 тонни робочого одягу крем, продали вже 3,5 тонни робочого одягу крем, знову купили 3,5 тонни робочого одягу крем, десь приїде через 2 тижні. Але до чого я веду? 4,95 ми продавали робочий одяг крем, ідеальний, він крем плюс сток, я не знаю, напевно, плюс без кольорового, без нічого, гарне наповнення. 4,95. Інші, я бачу, продають по 6, по 7, по 7,5 євро. Я вас сам просто, кажу вам, подивіться ціни конкурентів, подивіться наші ціни. Ну, можливо, все ж ви знайдете якусь позицію, де там конкурентів буде дешевше, але ще важливо те саме наповнення. Але загалом, якщо брати, ну, набагато ж на Брітіші дешевші ціни. І плюс на Брітіші є все. Ну, крім сумок, я не знаю, ми вже об'їздили все, що можна об'їздити. На сумок не можемо знайти в достатній кількості. Десь там приїжджає 500, там 1000 кілограм, там 200 кілограм, але все одно це не те, що нам треба для наших об'ємів. Сумки поки не можемо знайти. Тому, дивіться, кого цікавлять секонд кросівки, напишіть, будь ласка, плюси в коментарях. Кого цікавить сток кросівки, напишіть плюси в коментарях. Кого цікавить робочий одяг, гарне ідеальне наповнення, також напишіть. І загалом пишіть, яких позицій нам не вистачає. Крім сумок, будь ласка, сумки я знаю. Шукаємо, не можемо знайти. Ну, але знайдемо. Щоб, знаєте, відповідати в цьому, не що на Брітіші є все. І, ну, от трошечки допрацьовую. Тут є список з фабриками різними. І планую завтра ще на 3 фабрики заїдемо. І спробуємо ще там домовитися цей, бо перша поїздка вже Було дуже результативно. От якраз дозавершуємо першу, вже от другу починаємо, і тому думаю, що ми ще домовимося тут. Тому кого що цікавить, пишіть в коментарях. Плюс, кого немає в нашій групі Viber, там, до речі, буду показувати зараз багато нових позицій. Бріко того відео, наприклад, якось, що я розказую, то ну, пишіть мені або пишіть от в коментарі. Ми додамо групу Viber, хто є в групі Viber, дякую всім. І дякую, що з нами працюєте. Ну, ми дуже стараємося, дуже ми прям багато їздимо, багато шукаємо. Бо є таке, що знаходиш якусь фабрику, все, зупиняєшся, а от є нормально працює, давай працювати. Ні. Треба завжди працювати, треба завжди знаходити найкраще і треба завжди виторговувати найкращі ціни. Тому їздимо, стараємося, пробуємо і тому дякую всім.